Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, що є порушенням прав людини, які існують міжнародні та національні механізми захисту прав людини, як захистити права дитини. Усім нам хоча б раз в житті доводилось чути чи вживати вислів «ти порушуєш мої права». Але чи може одна людина порушити права іншої? Розберемо резонансну ситуацію, яка нещодавно трапилась в США. Відома власниця YouTube-каналу, на якому вона розповідала про виховання дітей, блогерка Рубі Франке, втрапила у скандал. Її звинувачено у насиллі над власними дітьми. Жінка била і морила голодом дітей в якості покарання. Ви скажете, що вона порушила низку прав дітей на життя, безпеку, здоров'я тощо. Але насправді ця жінка порушила не самі права, а закон, який охороняє права дитини, зокрема Конвенцію про права дитини. Тобто виходить, що людина може принизити гідність чи порушити приватний простір іншої. Але права людини може порушити тільки держава і люди, які виступають від її імені. Бо саме держава є гарантом прав людини і повинна реагувати на протиправні дії інших осіб. Наприклад, від імені держави можуть виступати директор школи, службова особа, суддя, поліція та інші. Важливо розуміти, що злочин одного громадянина проти іншого, складні стосунки між дітьми і батьками не пов'язані з порушенням прав людини. Отже, ми з'ясували, що права людини має гарантувати держава. Тож, аби забезпечити захист прав людини в українському і міжнародному законодавстві закріплено, що держава повинна створити систему органів влади, яка має допомагати громадянам у реалізації їх прав. Разом з тим, громадяни можуть самостійно здійснювати певні дії, вчинки з метою захисту власних прав, захист свого життя і здоров'я, проведення зборів, мітингів, письмові звернення, захист у суді та міжнародних органах тощо. Це є механізмом захисту прав людини. Механізми захисту прав людини поділяють на національні, тобто державні, та міжнародні. Розгляньмо кожен із них. Механізми міжнародного захисту прав людини – це система міжнародних міждержавних органів і організацій, які безпосередньо займаються захистом прав людини. Становлення та реалізація прав людини відбувається у три етапи. Перший етап – міжнародні організації, наприклад, Організація Об'єднаних Націй О О Н, розробляють міжнародні документи, які визначають обов'язки держави у сфері прав людини. Спочатку декларації, а потім конвенції, наприклад, Європейська конвенція з прав людини. Другий етап – відбувається ратифікація цих конвенцій державами, які їх підписали. Україна ратифікувала цю конвенцію, тобто погодилася з її змістом і зобов'язалась виконувати її пункти у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Третій етап – виконання державами зобов'язань таким чином, щоб права людини були реалізовані на території цієї держави. Якщо громадянин чи громадянка України вважає, що його чи її права порушила держава, він чи вона може звернутися із заявою до міжнародного органу із захисту прав людини. Так само позов може подати одна держава проти іншої. Це право гарантує Конституція України. То куди ж все-таки звертатися? На сьогодні найбільшими міжнародними органами, які здійснюють контроль за дотриманням прав людини, є Європейський суд з прав людини, Міжамериканський суд з прав людини, Африканський суд з прав людини і народів, Міжнародний суд О О Н. З початку агресії Російської Федерації проти нашої держави в лютому дві тисячі чотирнадцятого року звернення до Європейського суду з прав людини з міждержавними заявами проти уряду Росії стало одним із пріоритетних напрямів захисту інтересів України. Урядом України було подано до Європейського суду чотири позови проти уряду Російської Федерації, зокрема щодо Криму та тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. У зв'язку з повномасштабною війною Росії проти України від рук окупантів страждає цивільне українське населення. Упродовж дві тисячі двадцять другого року Україна доповнила позови ще одним – Україна проти Росії, а також подала низку клопотань і вісім тисяч п'ятсот індивідуальних скарг українців та українок, пов'язаних з подіями на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та Донецької і Луганської областей. Втім, наразі Європейський суд з прав людини остаточно втратив юрисдикцію над діями російської влади. Унаслідок повномасштабного вторгнення в Україну у березні дві тисячі двадцять другого року Росію було виключено з Ради Європи. І як наслідок, з шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Росія перестала бути договірною стороною Європейської конвенції з прав людини і більше не зобов'язана дотримуватися положення конвенції та нести відповідальність за їх порушення. Експерти наразі не мають чіткої відповіді щодо того, як суд розглядає скарги України проти Російської Федерації, подані до шістнадцятого вересня. Отже, із заявою до Європейського суду прав людини можуть звернутися безпосередньо окремі особи, це індивідуальні скарги, або держави, міждержавні скарги, які вважають, що їхні права було порушено. Індивідуальні подають окрема людина або група осіб, або недержавна громадська організація проти однієї чи кількох держав, міждержавні, коли одна держава скаржиться на іншу. Які є формальні вимоги? Класично заява складається за спеціальним формуляром, який доступний на сайті суду. Там також є пояснення того, як слід її заповнювати. Важлива деталь заяви до Європейського суду з прав людини – це те, що для подання документів слід дотримуватися чотиримісячного строку. Його відлік починається ще з моменту, як людина дізналася чи могла дізнатись про порушення свого права, вичерпала всі засоби правового захисту всередині своєї держави, тобто, що скаргу людини відхилив суд вищої інстанції її держави.
Яким є національний механізм захисту прав людини? Спосіб, за допомогою якого держава забезпечує реалізацію прав людини, є законодавство. Основний документ, що гарантує права людини в Україні, це Конституція України. У ній закріплено основні механізми захисту прав людини на національному рівні. Залежно від ситуації можна звертатися до місцевого самоврядування, місцевих органів державної влади, органів виконавчої влади. Важливою державною інституцією, яка покликана захищати права людини, є уповноважений Верховної Ради України з прав людини – омбудсмен. До цього органу, як і до інших державних установ і організацій, можна звертатися зі скаргами, пропозиціями, заявами та інформаційними запитами з питань особисті права і свободи, громадянські та політичні права, права дитини, економічні, соціальні та культурні права, права цивільних осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії, права військовослужбовців, поліцейських, пенсіонерів з числа осіб, звільнених з військової служби, ветеранів та членів їх родин. Право людини не бути підданою катуванню, жорстокому нелюдському або такому, що принижує її гідність поводженню чи покаранню. Співробітництво з міжнародними організаціями з прав людини. Розгляд звернень стосовно прав людини є одним із першочергових завдань уповноваженого, проте він може лише сприяти або разом із людиною вимагати відновлення в правах. Органи державної влади, органи місцевого самоврядування, об'єднання громадян, підприємства, установи, організації незалежно від форми власності, посадові та службові особи, до яких звернувся уповноважений, зобов'язані співпрацювати з ним і подавати йому необхідну допомогу. Також у разі депортації дитини можна заповнити онлайн форму заяви, повідомити про зникнення, депортацію, примусове переміщення дитини на сайті «Діти війни». Найефективнішою гарантією забезпечення прав і свобод людини є судовий захист. Згідно з Конституцією, судочинство в Україні здійснюється Конституційним судом України та судами загальної юрисдикції. До Конституційного суду України може звернутися людина за тлумаченням окремих норм Конституції, а також може подати конституційну скаргу, якщо вважає, що положення закону України, що їх було застосовано в остаточному судовому рішенні в справі цієї людини, суперечить Конституції України. До суду загальної юрисдикції може звертатися кожна людина з приводу захисту своїх конституційних прав і свобод безпосередньо на підставі Конституції. Важливу роль відіграють громадські організації, які опікуються захистом прав та свобод людини. Ці організації можуть допомогти отримати правову допомогу, а в багатьох випадках беруться за супровід справи, організовують громадські моніторинги та громадські кампанії, серед яких Українська гельсінська спілка, Український центр прав людини, заснований при Українській правничій фундації, Міжнародний жіночий правозахисний центр «Ла Страда Україна», Харківська правозахисна група, Amnesty International, Міжнародна амністія.
Детальніше про діяльність таких правозахисних організацій ви дізнаєтесь на іншому уроці громадянської освіти. Значний внесок у захист прав людини зробили і далі роблять недержавні громадські організації. Зберігаючи свою незалежність від держави, вони ведуть боротьбу з окремими порушеннями прав людини у судах, надають допомогу тим, чиї права порушено, домагаються змін у національному або міжнародному праві, поширюють знання про права людини і їх порушення. Під час повномасштабного вторгнення російські окупанти жорстоко поводяться з мирним населенням на окупованих територіях, а також із військовополоненими. Окрім того, Ер Еф примусово вивозить сотні українців, у тому числі й дітей. Росія примушує проходити фільтраційні заходи та фактично депортує під виглядом так званого порятунку. Все це є грубим порушенням міжнародного гуманітарного права, і Україна підіймає це питання на всіх рівнях. Наразі зафіксовано понад вісімдесят тисяч воєнних злочинів, вчинених Росією в Україні. Понад десять тисяч мирних жителів загинули, понад тринадцять тисяч отримали поранення. Понад дев'яносто вісім тисяч об'єктів цивільної інфраструктури були пошкоджені або зруйновані, повідомляв генеральний прокурор Андрій Костін. Тож Українська академія лідерства разом із креативною агенцією Бікерстаф сімсот тридцять чотири вирішили показати світу, як виглядає сучасна російська класика. За сприяння ем зе ес України студенти представили книжку під назвою «Злочин без покарання» у різних європейських інституціях. На цей час книжку вагою п'ятдесят кілограм на шість тисяч сторінок вже презентували в НАТО, Європарламенті, Раді Європи та різних організаціях у Польщі, Німеччині, Франції, Бельгії та Австрії. Україна наразі встановила факт депортації з окупованих територій понад шістнадцять тисяч дітей. Поштовхом для створення проєкту став ордер Міжнародного кримінального суду на арешт президента Росії Володимира Путіна та уповноваженої з прав дітей Росії Марії Львової-Білової. І зважаючи, що нікого так і не було затримано, наразі це злочин без покарання. Як же ж захистити права дитини? Конвенція про права дитини є обов'язковою для виконання державами, що її ратифікували, і має механізм контролю. У Женеві працює Комітет з прав дитини ООН, який розглядає доповіді урядів і громадських організацій про виконання положень конвенції. Україна, ратифікувавши Конвенцію ООН про права дитини, взяла на себе значні зобов'язання щодо забезпечення прав дитини. В нашій країні основним законом, спрямованим на забезпечення реалізації прав дитини на життя, охорону здоров'я, освіту, соціальний захист і всебічний розвиток, є Закон України про охорону дитинства. Крім того, правам дитини присвячено окремі статті сімейного, цивільного, кримінального та кримінально-процесуального кодексів України. А також вони регулюються законами про оздоровлення та відпочинок дітей, про запобігання та протидію домашньому насильству, про соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоддю тощо. Різні державні інституції та міністерства покликані відповідати за дотримання прав дитини в Україні. Багато зусиль також докладають громадські організації, які працюють у сфері захисту прав дитини, щоб кожна дитина почувалася повноцінним членом суспільства. Ви вже знаєте, дотримання прав дитини також є одним із пріоритетних напрямів роботи Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, а також Уповноваженого Президента України з прав дитини. То куди ж звертатися, якщо порушують права дитини? Кому довіритися? Майже кожна людина хоча б один раз замислювалася над цими питаннями. Діти не знають, до кого йти по допомогу, тому не можуть вчасно отримати потрібну їм консультацію і часто густо залишаються наодинці зі своїми проблемами. Однак там, де ви мешкаєте, існує ціла мережа організацій, служб, здатних допомогти у разі потреби. Ви можете звернутися до батьків або дорослих людей, яким ви довіряєте, до психологів, учителів та адміністрації у вашому закладі освіти, до представників служб у справах дітей, якщо вам не виповнилось вісімнадцять років, до працівників центрів соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, які є у кожному районі, місті чи районі великого міста, до найближчого відділку поліції або зателефонувати за номером сто два, на дитячу національну гарячу лінію, де вам можуть надати фахову пораду, консультацію чи допомогу. Дзвінки є безкоштовними по всій території України. До недержавних громадських організацій, що працюють у сфері захисту прав дитини, таких як Коаліція «Права дитини в Україні» Save the Children Ukraine, громадська організація «Ла Страда Україна» та багато інших. До суду, якщо вам виповнилось чотирнадцять років, ви можете зробити це самостійно, а до чотирнадцяти років через представників. До Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини омбудсмена, до Уповноваженого Президента України з прав дитини. На завершення пропоную перевірити, що ви сьогодні на уроці дізналися. Оберіть із запропонованих тверджень три правильні і натисніть на них. Перше. Держава не може порушити права людини, адже не є гарантом їх реалізації. Друге. Інша людина може порушити закон, який забезпечує права людини. Третє. Механізми захисту прав людини поділяють на національні та міжнародні. Четверте. Міжнародні механізми захисту прав людини регулює Конституційний суд України та суди інших інстанцій. П'яте. Державною інституцією, яка захищає права людини і дитини, є Уповноважений Верховної Ради України з прав людини, Уповноважений Президента України з прав дитини, суди, виконавчі та місцеві органи влади. Шосте. Важливу роль у захисті прав людини відіграють державні і недержавні громадські правозахисні організації. Правильні відповіді пункти три, п'ять і шість. Поміркуйте, яка із державних чи міжнародних інституцій, на вашу думку, є найбільш дієвою у захисті прав людини і чому?